Французька поліція затримала сімох людей під час спецоперації в паризькому районі Сен-Дені. Підозрювані планували теракт в діловому кварталі Дефанс в Парижі, повідомили в поліції. Під час операції підірвалася терористка-смертниця. Поліція не знайшла вибухових пристроїв у Ганновері, де напередодні з міркувань безпеки скасували футбольний матч між збірними Ф Р Н і Нідерландів. Також через анонімні погрози щодо вибуху перенаправили два літаки Air France, що летіли з Вашингтона і Лос-Анджелеса до Парижа. Лайнери приземлилися в канадському Галіфаксі й американському Солт-Лейк-Сіті. Екс-президент України Віктор Янукович дав указівки щодо прийняття так званих диктаторських законів шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, заявили в Генпрокуратурі України. Імена вбивць активістів Майдану поки не встановлено. Тристороння контактна група в Мінську вказала на погіршення ситуації на лінії розмежування на Донбасі. В оприлюдненій заяві контактна група закликала учасників конфлікту уникнути відновлення збройного протистояння і можливого зриву реалізації мінських домовленостей. Президент С Ш А Барак Обама на саміті А Т С в Філіппінах зазначив, що Москва є конструктивним партнером на міжнародних переговорах у Відні. Попри розбіжності Вашингтону і Москві вдається вести дискусію щодо мирного врегулювання конфлікту в Сирії, заявив американський лідер. Колишнього капітана збірної Англії з футболу Девіда Бекхема визнано найсексуальнішим чоловіком у світі за версією американського журналу про знаменитостей People. Видання називає його світовою суперзіркою, відданим чоловіком і батьком чотирьох дітей.